Із настанням холодної пори року стрімко збільшується кількість пожеж, особливо в сільських населених пунктах. Серед головних причин – необережне поводження з вогнем та використання електрообігрівальних приладів.
З настанням холодів збільшилась загибель людей на пожежах. Практично кожного тижня ми стикаємося з тим, що одна-дві особи, на жаль, у нас в області ми констатуємо факт, те, що люди гинуть на, на пожежах. Основна причина цих пожеж – це є необережне поводження з вогнем, необережне поводження під час використання пічного опалення, електронагрівальних приладів, а також е, куріння в ліжку в нетверезому стані. Категорія людей, які страждають від цього, які попадають в цю таку сумну статистику, це в основному особи, які, можна сказати, соціально незахищені, це в більшості пенсіонери, люди старшого та похилого віку.
Одним із напрямів роботи служби з надзвичайних ситуацій – це знешкодження вибухонебезпечних об'єктів, в основному це відлуння минулих воєн, після яких в землі залишилось чимало боєприпасів та різної зброї.
Як недавно вже на території нашої області вже закінчилися війни, але ще до сьогоднішнього дня ми ліквідовуємо вибухонебезпечні предмети, які залишилися від попередніх воєн. Значить, люди виявляють ці вибухонебезпечні предмети в своїх, е, е, скажімо, городах, де вони обробляють, на сільгоспугіддях. Давно випадок в Тлумацькому районі. Значить, чоловік орав трактором город, і під час цієї роботи на поверхню він витягнув плугом авіаційну бомбу, п'ятдесятикілограмову авіаційну бомбу.
За словами начальника управління, їхня служба готова до боротьби із сніговими заметами, оскільки, як показує досвід, відповідні служби часто не в змозі самостійно справлятись під час серйозних заметілей.
На цей випадок у нас розроблені спільні плани, є в області місця, визначені для паркування такого великогабаритного вантажного транспорту. І ми оцінюємо ситуацію згідно прогнозів гідрометеоцентру. Якщо передбачаються снігові замети, просто вступає взаємодія всіх служб. Перша служба – це облавтодору, також Державтоінспекції. І техніка зупиняється на тих майданчиках, на яких вона може відстоятися необхідну кількість. Коли припиняться снігопади, пройде снігоочисна техніка. А ці місця розташовані в більшості на паркінгах, на автозаправних станціях, на автобусних станціях. І тоді вже наше завдання – це, в першу чергу, це координація цих всіх дій, а друге, вже виїжджають наші підрозділи, які можуть такі пересувні пункти обігріву, які можуть надати водіям або пасажирам, якщо це пасажирський транспорт, необхідну допомогу.